Всім привіт! І це огляд товарів з попередньої розпаковки. Перше — це гаджет для чистки шерсті, який зробив затяжки мені на простині та е, покривалі. При цьому чудово справився на пуфіку та на котячій лежанці. Ну і наступна покупка — це атомайзери для ароматів. Я, напевно, найбільше чекала саме їх, так як тепер улюблені парфуми та спреї можна з легкістю взяти з собою. Користуватися, як ви бачите, ним дуже просто. І, до речі, це мій улюблений аромат від Victoria's Secret, пахне бакарою. Його також буду носити з собою в сумочці. Ну і не дуже вдала покупка — це ось такі накладки під топ. Їх дуже сильно видно під тканиною, тому не впевнена, що буду носити. І останні — це тримачі для губок. Для того, щоб краще трималось, я наношу на суху та обезжирену поверхню.